Дональд Трамп піддав критиці американсько-австралійську угоду про прийом біженців, підписану Бараком Обамою. Для цього він традиційно використав Twitter. "Ви можете в це повірити? Адміністрація Обами погодилася прийняти тисячі нелегалів з Австралії. Навіщо? Я вивчу цю безглузду угоду", написав він. Твіт з'явився після телефонної розмови Трампа із австралійським прем'єр-міністром Малколмом Тернбуллом, під час якої, за інформацією як американських, так і австралійських ЗМІ, політики сильно посварилися. Тернбулл це не підтвердив, але і не став заперечувати.
Yeah. The president assured me that he would continue with honour the agreement we entered into with the Obama administration with respect to refugee resettlement.
Президент завірив мене, що продовжить виконувати угоду щодо переселення біженців, якої ми досягли із адміністрацією Барака Обами. Згідно з угодою, США зобов'язалися прийняти 1250 людей, які попросили притулку в Австралії. Австралія не приймає у себе біженців, натомість розміщує їх на двох тихоокеанських островах – Науру та Манус.